Сполучені Штати Америки. План. Загальні відомості, назва, символи, економіко-географічне положення, адміністративний устрій, економіка, освіта, населення, найбільші міста, культура, засоби масової інформації США, визначні пам'ятки. Сполучені Штати Америки – федеративне об'єднання в Північній Америці, що складається з п'ятдесяти штатів – Аляски, Гаваї, сорок вісім штатів на території між Атлантичним і Тихим океанами і між Канадою і Мексикою, та Федерального округу Колумбія. США належать Віргінські острови та Пуерто-Ріко, Східне Самоа, Гуам. Столиця – місто Вашингтон. Сполучені Штати – одна з найбільш мультикультурних країн у світі, що склалося історично, внаслідок великомасштабної імміграції з різних країн та континентів. Площа країни дев'ять мільйонів вісімсот двадцять шість тисяч шістсот сімдесят п'ять кілометрів квадратних. Населення триста п'ятнадцять мільйонів шістсот шістдесят три тисячі осіб. Оцінка дві тисячі тринадцятого року. Третє місце у світі. Офіційна мова – англійська. Грошова одиниця – долар США. США є засновником ООН і має постійне місце в Раді безпеки ООН. Є засновниками Північно-Атлантичного альянсу. США володіють могутніми збройними силами, зокрема найбільшим військово-морським флотом. Мають найбільший за сукупною потужністю ядерний потенціал на Землі. В українській мові існує декілька назв країн: США, Сполучені Штати, Штати, Америка, З'єднані Держави Америки, Злучені Держави Америки, Сполучені Держави Америки. Злучені Держави Америки. У перших дослідженнях еміграції в Америку, політика з Галичини й першого посла України до Америки Юліана Бачинського, і згодом в офіційних документах ЗУНР й УНР. Сполучені Штати Америки. Назва усталена радянським правописом, наближена до її російськомовного відповідника. З'єднані Стейти Америки. Поширена в еміграції у північноамериканських українців, зокрема використовувалася в офіційних документах північноамериканських українських інституцій.
Символи. Державний прапор США – полотнище, що складається з тринадцяти червоних і білих горизонтальних смуг, які чергуються. У лівому верхньому куті прапора розташований синій прямокутник з білими п'ятикутними зірками, кількість яких дорівнює кількості штатів – п'ятдесят. Національний гімн США «Зірково-смугастий прапор» був офіційно прийнятий у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Текст до нього написаний у тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Державний герб – зображення орла з розпростертими крилами, який тримає у лапах маслинову гілку і тринадцять стріл. На грудях орла – щит, що повторює кольори державного прапора. У дзьобі орел тримає стрічку з надписом. Над головою орла – розетка з тринадцятьма п'ятикутними зірками. Економіко-географічне положення. США розташовані в центральній частині Північної Америки. Територія складається з трьох основних частин. Континентальні Сполучені Штати Америки межують з Канадою та з Мексикою, омиваються Тихим та Атлантичним океаном і займають сім цілих сім десятих мільйонів квадратних кілометрів. Аляска – півострів у північно-західній частині Північної Америки, є найбільшим штатом Федерації і займає одну цілу сорок вісім сотих мільйонів квадратних кілометрів. Гаваї – архіпелаг у Тихому океані, на півдорозі між США та Австралією. США – третя або четверта найбільша країна за територією, після Росії та Канади, і трішки поступаючись або ж випереджаючи Китай. Адміністративний устрій. Сполучені Штати Америки – Федеративна Республіка. В адміністративному плані територію країни поділено на п'ятдесят штатів і один федеральний округ Колумбії. Первинно до складу федерації входило тринадцять штатів: Нью-Гемпшир, Массачусетс, Род-Айленд, Коннектикут, Нью-Йорк, Нью-Джерсі, Пенсильванія, Делавер, Меріленд, Вірджинія, Південна Кароліна, Північна Кароліна, Джорджія. На початку історії країни три нових штати виділилися із території уже наявних штатів – Кентуккі, Теннессі та Мен.
Усі штати, які утворилися згодом, були проголошені на територіях, здобутих внаслідок війн. Останніми територіями, що отримали статус штату в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, стали Аляска і Гаваї. Штати не мають права самостійно відокремлюватися від держави. За Конституцією США, прийнятою в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, певні повноваження для здійснення державної влади передані федеральному уряду США. Державні повноваження, не визначені для передачі у ведення федерального уряду Конституцією, здійснюються штатами США. У Конституції США закладений принцип розділення влади, у якому федеральний уряд складається із законодавчих, виконавчих і судових органів, що діють незалежно один від одного. Найвищий орган законодавчої влади – двопалатний Конгрес США. Нижня палата – Палата представників, верхня палата – Сенат. Найвищий орган виконавчої влади – Президент США. Президент – глава держави, головнокомандувач Збройними силами. На фото Барак Обама, чинний сорок четвертий президент США. Зовнішня політика США направлена на досягнення двох основних цілей – на забезпечення безпеки держави та її громадян і добробуту громадян країни. Україну як незалежну державу Сполучені Штати Америки визнали двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Дипломатичні відносини встановлені третього січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Економіка. США – це держава з високорозвинутою капіталістичною економікою змішаного типу, яка живиться завдяки багатим природним ресурсам та високою продуктивністю. Як свідчать міжнародні рейтинги, економічна система США забезпечує найвищі показники В В П на душу населення. Сучасними системами зв'язку США випереджує своїх конкурентів. Імпорт, головним чином електронні компоненти, побутова електроніка і комп'ютери – одна тисяча сто мільярдів доларів. Головним чином Канада – дев'ятнадцять цілих дві десятих відсотка, Японія – дванадцять відсотків, Мексика – десять відсотків, Китай – вісім відсотків, Німеччина – п'ять цілих чотири десятих відсотка.
Експорт. Головним чином машини, обладнання, мінеральна сировина і продукція сільського господарства – дев'ятсот п'ять мільйонів доларів. Канада – двадцять три відсотки, Мексика – дванадцять відсотків, Японія – вісім цілих три десятих відсотки, Великобританія – п'ять цілих п'ять десятих відсотки, Німеччина – п'ять цілих чотири десятих відсотки. Також США експортують кіно і фармацевтичні препарати. Освіта. У США сформувалася високорозвинена система освіти, яку складають кілька ланок – середня школа і вища школа, державні і приватні професійні навчальні заклади, коледжі, професійна підготовка на робочих місцях і в системі Збройних сил. Число вишів у США перевищує чотири тисячі. Своєрідність американської вищої школи полягає в її багаторівневості і розгалуженості, поділу вищих навчальних закладів на державні та приватні, їх відмінності за якістю і кількістю ступенів, особливостях роботи професорсько-викладацького складу.